Доброго дня, ми з України. Е, уже давненько назрівало таке питання, ідея зняти відеоогляд на свої каталоги. Чим я користуюсь, що в мене є. Е, скажімо так, я вже десять років займаюся колекціонуванням, е, збирав монети, збирав банкноти, значки, медалі. Зараз чомусь так щільно підсів на марки, філателію, затягнуло мене. Ну і час від часу була необхідність або з'являлась можливість придбати каталог на ту або іншу тему. Ну і сьогодні ми побалакаємо, я вам покажу свої філателістичні каталоги. Ну, можливо, якщо ця тема зайде, то пізніше я і покажу решту своїх каталогів, тому що от філателістичні каталоги — це в мене, напевно, основний масив каталогів. Не знаю, коли я займався нумізматикою, так щільно сидів на ній, то в основному я використовував онлайн-каталоги. А от коли перейшов на філателію, чомусь мені стало більше подобатись використовувати саме ось паперові каталоги. Не знаю, з чим це пов'язано, ну, але, як то кажуть, маємо, що маємо. Ну що ж, давайте почнемо. І почнемо ми ось із мого першого каталогу. Це у мене саме перший каталог, який я колись придбав по філателії. Це Міхель. Довго не знав, як він правильно каже. Міхель, Мішель. Ну, таке, як Міхель правильно казати. Якщо неправильно, поправте в коментарях. Пам'ятаю, придбав дуже давно цей каталог. Це за двісті чи двісті п'ятдесят гривень. Тобто, ну, він у мене вже точно більше п'яти, можливо, років сім-вісім уже цей каталог. Ну, як бачимо, він дві тисячі п'ятого, але він, можна сказати, досі мене, я його використовую. Основна тема в ті часи, я теж займався філателією, захоплювався. Ну і основний мій напрямок, чомусь мені подобались марки Третього рейху. Чомусь, ну, чесно, не знаю чому, але чомусь вони мені подобалися. Хоча я інші марки збирав, у мене були радянські марки, трошки українських було. Ну, але більше мене чомусь цікавили саме німецькі марки. Ну, зараз в основному це українські марки. Ну і тоді я придбав цей каталог. Тут ось, я не знаю, це ось німецькі колонії. Ось він уже пішов в німецький рейх, двадцять шостий двадцять восьмий років, тридцяті, так, тридцять другий, тут уже ось тридцять п'ятий. Ну, одним словом, цікавий такий був каталог, я ним тоді користувався, було цікаво роздивлятись, дивитися, що в мене є, чого в мене нема. Єдина біда була, він німецькою мовою зроблений. Ну, а як то кажуть, в школі не вчив німецьку, вчив англійську, хоча навіть якщо він був би англійською, навряд чи б я б його розумів. Ну, одним словом, було класно його гортати, дивитися. Ну і він такий, як бачимо, такий товстий, солідний. Ну і з тих часів він в мене лежить, досі його використовую. Хоча, хоч він і ось дві тисячі п'ятого року. Ну, нічого страшного. Далі, моє життя, коли в двадцять другому році підсів я на філателію, саме українську, Чесно, не знаю. Чомусь захотілося. Ну, тоді якраз була така тема філателія, на підйом вона пішла. Ну, і я підсів на філателію. Ну і коли почав перебирати свою колекцію, випадково ось знайшов ось такий каталог. Каталог поштових знаків за дві тисячі третій рік. Це щось типу, як випускається зараз, там двадцять третій випуск недавно був. Чесно, я навіть не знав, що він в мене існує. Ну, ось як бачимо, він у нас двома мовами, українська, англійська. Ну, в принципі, те саме ось погашення, День перемоги. В принципі, цікавий такий каталог. Ну, якщо комусь щось цікаво, можу там сфоткати або зняти окремо відео. Далі, ці я придбав уже в інтернет-магазині. Це за вісімнадцятий рік, це за дев'ятнадцятий рік. На цей ми, здається, навіть робили вже огляд. Там в минулі, минулого року, здається, робив. Ну, точно робив, тому що я пам'ятаю, я його робив, це двадцять другий рік. Що ми тут бачимо? Ось медобори. Так, Олекса Новаківський. Так, теж цікавий каталог. Далі, ну, це у нас, можна сказати, свіжачок. Крайнє поповнення колекції каталогів. Це у нас двадцять третій рік. Теж цікавий, не знаю, варто робити на нього огляд чи ні. Ну, якщо щось буде цікаво, в принципі, пишіть. Пару коментарів мене змусять зробити на нього огляд. Далі забалакали за Україну. Ось каталог України, мулик, свіжачок двадцять третього року. Ну, це один із всіх каталогів, який, якщо чесно, в мене ніколи зі столу не прибирається. Постійно він в мене лежить або на столі, або під столом. У мене тут така поличка, ну, то зазвичай він там лежить як така шпаргалка. Тобто завжди можна щось підглянути, подивитися. В принципі, гарно зроблений, ну, доволі цікавий. Так, далі, ось тут справа в мене лежить такий здоровий каталог. Каталог поштових марок С С С Р шістдесят дев'ятого року. Чесно, не знаю, навіщо його взяв, але пам'ятаю, що взяв його за десять гривень. Ну, в принципі, ціна була невелика, книжка, взяв так почитати, погортати. Якщо чесно, мене є такі періоди, коли чомусь мені от хочеться, заглядаюсь я от саме на радянські марки, хочеться мені їх чи позбирати, не знаю. Ну, якось в мене там є щось близько пару сотень марок радянських, ну, але от щоб так повно, повноцінно їх збирати, знімати за них огляди, якось ще руки не дійшли. Ну, можливо, колись я і це зроблю. Хоча ось такий було цікаво його погортати, взяти. Ну, особисто для мене було завжди цікаво таке питання, от, особливо ці ось чорнобілі каталог, оцей, наступний, який я вам покажу. Е, Це те, що от вони чорно-білі. І от мені завжди було цікаво, от людина брала ці каталоги, от дивилася, читала, тут ось написано то колір. А от які були враження в людині, коли от вона от бачила каталог, щось там гортала, а потім бац, і купляла цю марку. От як вона от бачила, там дописано, тут написано, що там коричнева марка. Е, так, коричнева, сіро, оливкова. Ну і от як вона це собі представляла, там порівнювала з іншими марками. І тут бац, вона отримувала свою марку бажану. І ну, які в неї були відчуття. Цікаво. Так, забалакали за ці. Так, ці два я в кінці покажу. Так, ось такі два каталоги. Якщо чесно, ці каталоги я не купував, це мені подарували. Ну, зрозуміло, що час іде, і знайомі колеги на роботі дізнаються про твої захоплення. Ну, ось один із колег прийшов, каже, прибирав в гаражі і знайшов ось такі каталоги. Теж доволі цікаві. Це у нас каталоги чорно-білі. Е, я так зрозумів, що це щось типа французьке, е, бо ну, мова мені не зрозуміла. Ну, таке як французька. Ось, подивіться, може хто краще дізнається. Тут ми бачимо ось каталог марок е, Іспанії, ну, ще якихось країн. Каталог вісімдесят третього року. Так, чесно, я навіть не знаю, як він правильно називається. Ну, напишіть в коментарях, буде цікаво. Так, ну ось оце, я так розумію, що у нас тут по країнах є. Ну, мені особисто це нічого не каже, ну, але хочу сказати, що було доволі цікаво його погортати. Е, ну, одним словом, було що глянути. Цікаво, от і саме ця третя частина. Якщо чесно, вона мені не дуже зайшла, от мені дужче зайшла саме четверта частина. Тому що четверта частина, як ми бачимо ось по назвах, е, Албанія, Болгарія, е, це Угорщина, Польща, Румунія, Чехословакія і ес ер ес ер. От це вже було цікаво тут їх погортати. Тут польські марки, ось серія динозаври, яка мене цікавить, яку я збираю. Так, інші країни. Ну, тут в кінці мені було цікаво подивитись. Тут зараз, якщо я швидко знайду, ось це радянські марки, теж от цікаво. От, сидів француз, дивився на ці марки, от, захотів він таку марку, десь він якимось там чином вдалося йому її знайти, замовити. Ось вона до нього їде поштою, і він от читає цей каталог і представляє, яка ж це марка. І от цікаво, які ж були в нього відчуття, коли він її отримав. Так, добре, десь так до кінця треба догортати. І тут ось будуть наші, так, якщо я так швидко знайду, наші українські марки вісімнадцятих років. Тобто в каталогі це було показано. Не знаю, Так, що у нас тут? Так, того мені ще гортати. Так, не бачу. Так, це Азербайджан. Так, це у нас щось так, ось пішла Україна. Бачимо герби, тобто вже тоді в вісімдесят третьому році. Ось були і тут так і написано. Україна. Так, українська окупація. Чи ні? А ні. Осідентале. Не знаю, що воно значить. Україна. Ось бачимо герби українські. Ну, хто знає по мулику, там, якщо погортати, там їх по різновидах багато. Хто питав, хто намагався збирати герби, теж знає, що їх там безліч. Ну, не знаю, не безліч, ну, можливо, штук п'ятдесят точно буде. Хоча тут, ось, як я зрозумів, це тільки тридцять вісім гербів різновидів. Далі ось оці випуски. Так, це так, Українська Західна Народна Республіка. Ага, ось. Так, це у нас що тут бачимо? Віденський випуск, Закарпатська Україна. Це ось забув, як там же ж. Українська Соціалістична Республіка, якась так, ну, забув. Ну, в принципі, ось такі марки. Ну, одним словом, цікавий був каталог, цікаво було його погортати. Якщо цікаво, теж колись зроблю огляд, можливо, на них. Так, далі. І ось така в мене не зовсім каталог, а, скажімо так, вирізка. Це колись мені прислали щось, запакували в такі ось аркуші. Ну, я почав їх роз... ну, обережно звернув увагу, що воно, що це щось із каталогу, почав його обережно розрізати, розділяти, ну і вирізав, можна сказати, собі такий каталог. Залишився, в принципі, дуже задоволений. Звісно, можна було б його викинути, ну, навіщо воно мені треба. Але я вирішив залишити. Тут є якісь зображення марок, не знаю, можливо, колись десь воно мені та й знадобиться. Ось ці саме марки, ось бачимо Філіппіни, Лаос, М'янма. Одним словом, цікаво. Ну, треба тільки його скріпити степлером. Ну і дійшли, можна сказати, до фінішу. Майже фініш відео. Це ось такі роздруковував каталоги. Скажімо так, ну, оригіналів не було, але ось мене цікаво, це марки С Н Г, С Н Д, початку дев'яності роки. Ось оце роздрукував, використовуючи службовий принтер. Ось в кольорі. Тут я вже, якщо в цих я не відмічаю, стараюсь не робити ніяких поміток, то в цих ось роздруківках, в принципі, вже нічого страшного. Тут уже можна і почеркати, що я і успішно роблю. То я беру, ставлю галочки проти тих марок, які в мене вже є, ну або які до мене йдуть, я ставлю мінус, прийшло, то хрестик ставлю, значить прийшло.
Так, це ось світ марок, каталог такий. Тут у мене це якраз от по ес ен де. Ну і, можна сказати, одна із останніх моїх захоплень — це марки з динозаврами. Не знаю, чому я вирішив їх збирати, але я зру-, роздрукував собі ось такий каталог. Теж використав службовий принтер, службовий степлер, чи як він там називається, дирокол, не пам'ятаю. Ну і роздрукував ось такий каталог. Теж доволі цікаво вийшло. В принципі, якість зображень тут не дуже, але в принципі можна зорієнтуватись там рік, ну і поставити галочку, що є, що нема, що ще хочеш зібрати. В принципі, ось таке було відео. Із планів хотілося б а, взяти ще один каталог про динозаврів. Я зустрічав його на новому аукціоні, це, здається, Міхель. Е, то, здається, п'ятсот чи шістсот гривень він коштував. То, чесно, не знаю, візьму його чи ні, але там каталог посвіжіший. Цей, якщо у нас, я не помиляюсь, ну, тут пишуть десь якого він року. Я пам'ятаю, що той був написано, що він до п'ятнадцятого року. А от цей якого року, я не пам'ятаю. Ну, чи дві тисячі п'ятий, ну, здається, щось до дві тисячі десятого року. Ну, давайте, може, в кінці там щось напишуть. Так. Традиційно нічого немає. Але здається, мені чомусь здається, що він до дві тисячі десятого чи до дві тисячі п'ятого року. Хоча, можливо, я і помиляюсь. Ну, одним словом, є такий каталог, зробив собі таку роздруківку. Далі, хотілося б мені ще мати в себе в колекції це каталог із марками серії Європа. Те, що випускається по програмі Європа за всі часи. Ну, не знаю. Прийде час, можливо, десь знайду, хоча я от ціленаправленно шукав його, шукав, то так і не знайшов. Ну і, напевно, ще б хотів все-таки е, каталог, більш-менш такий свіжий, новенький каталог марок ес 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 ер і, можливо, марок Третього рейху. Теж час від часу на них подивляюся. Можливо, колись щось і придбаю. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!